Привіт, малята! Вітаю вас на нашому занятті з ліплення. А що ми сьогодні будемо робити? Відгадайте загадку. То холодним, то гарячим, вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Так, це чайник. Чайники бувають електричні, порцелянові, з різних металів, залізний та мідний. Ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Почали. Один, один, два, три, чотири, п'ять. Будемо посуд розкладати. Чашки, ложки, віделки, тарілки, миски, всі кастрюлі перемили. Час відпочивати. Тарілочки кругленькі, ножики гостренькі, віделочки колючі, чайники блискучі. Хлоп, хлоп, тра-та-та, закінчилась наша гра. Молодці, малята, у вас все чудово вийшло. А зараз ми з вами будемо ліпити ось такий чайник. Для роботи нам потрібна серветка, кольоровий пластилін, дошка для ліплення та стека. Я беру фіолетовий пластилін, а ви який вам сподобався. Відрізаємо шматочок пластиліну, розмінаємо, добре розминаємо і робимо з нього кульку. Ось так. Круговими рухами робимо кульку. І у нас виходить ось така кулька. Трішечки її притискаємо. Ось так, щоб наш чайник міг стояти. Трішки робимо форму чайника. Пальчиком вдавлюємо ось так.
Та відкладаємо. Беремо шматочок, відрізаємо, теж розминаємо і ось таку робимо ковбаску. Потім робимо форму нашого ось так. І до нашого носика робимо форму носика, і до нашого чайника ось так. Прикріпляємо носик чайника. Відкладаємо, беремо, відриваємо шматочок пластиліну, також робимо ось таку ковбаску. І ось так робимо ручку нашому, нашому чайнику. Ось так. Потім останній шматочок ми беремо, розм'якшуємо пальчиками, також робимо ось такий кружечок, вичіпуємо малесенький шматочок і робимо кришечку нашому чайнику. Ось так. А цей шматочок, ручечку, у нас виходить з вами ось такий чайничок. Зараз будемо чайничок наш прикрашати. Беремо жовтий пластилін, а у вас, дітки, який є, розм'якшуємо і робимо тонесеньку, тонесеньку ковбаску. І прикрашаємо наш чайничок. Ось так. Ось отак ми з вами прикрасили наш чайничок. Робимо малесенькі кульки. І ось так прикрашаємо.
А щоб нашому чайнику було зручніше стояти, ми з вами зробимо малесеньку-прималесеньку тарілочку. Ось так круговими рухами робимо ось такий кружечок. І ось так пальчиком розминаємо. Подивіться, який у нас вийшов. Дітки, подивіться, який красивий у нас вийшов чайник. Також я чекаю на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!